Триколірні котики – це справжня магія. Ось 10 цікавих фактів про них. Майже всі триколірні коти – калико та черепахові самиці. Це пов'язано з генетикою, а саме з тим, що гени, які відповідають за чорне та руде забарвлення, розташовані на Х-хромосомах. Триколірні коти часто вважаються символом удачі у багатьох культурах. В Японії, наприклад, фігурки триколірних кішок манекі-неко приносять щастя та процвітання. Забарвлення калико передбачає чітко розмежовані плями білого, чорного та рудого або кремового, блакитного. Черепахове забарвлення має більш перемішані кольори без чітких білих плям. Через особливі успадкування кольору самці триколірного забарвлення з каріотипом XXY трапляються дуже рідко, приблизно 1 на 3000 народжень. Такі котики, звичайно, стерильні. Існує думка, що триколірні кішки мають особливий незалежний характер. Їх часто описують як впертих, але водночас дуже ласкавих та відданих. Забарвлення триколірних котів є результатом генетичного явища, відомого як інактивація Х-хромосоми. У клітинах самки одна з двох Х-хромосом випадково вимикається, що призводить до різного прояву кольору в різних ділянках тіла. У деяких країнах триколірні коти вважаються національними символами. Наприклад, у штаті Меріленд, США, кішка калико є офіційним державним котом, оскільки її кольори чорний, рудий та білий збігаються з кольорами прапора штату. Незважаючи на різноманітність візерунків, основні кольори триколірних котів завжди залишаються в межах чорного, рудого та білого, або їхніх розведених варіантів, таких як блакитний, кремовий та ліловий. Триколірні кішки своєю яскравою та неповторною зовнішністю завжди привертають увагу та дарують естетичне задоволення своїм власникам. Якщо було цікаве відео, залиште будь-який коментар.